Ром, ми готові. Вогонь, вогонь. У мене знайомі в першому батальйоні служили вже такий довгий час. От і прийшов.
У війську я з п'ятнадцятого року. По мобілізації звільнився і потім місяць побув вдома і зрозумів, що це моє призначення. У сімнадцятому році підписав контракт в дев'яносто другій бригаді.
В батальйоні вже почти три роки.
У нас колектив дуже класний.
Яка друга родина, добросовісна, так як командування, так і хлопці до, відносяться до своєї роб- служби.
Всі розуміють свою справу, всі дружній дуже колектив.
Міна в ствол! Постріл! Постріл! Захищаємо нашу територію, наш рідний край. Харків – це наша рідна земля.
Сам я родом з Харківщини і захищаю свою землю.
Стрільба в укриття. Плюс прийняв.